Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо раніше засвоєні відомості про текст. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Наше мовлення складається зі слів, словосполучень, речень, ніби із цеглинок. Із цих менших мовленнєвих одиниць ми створюємо більші конструкції. Текст – це сукупність речень, об'єднаних різними типами лексичного, граматичного, логічного, стилістичного зв'язку. Тексту властиві смислова цілісність, відносна завершеність. Частини тексту об'єднані спільним змістом, певною темою і основною думкою. Наявність лексичного та граматичного зв'язку між його частинами. Речення пов'язані за змістом та граматично. Структурованість та композиційна єдність усіх його частин. Це передбачає логічність, послідовність викладу думок, заголовок, вступ, основну частину й кінцівку. Можливість розділення тексту на менші структурні частини, абзаци, фрази тощо. Звернімося до прикладу. Моє захоплення – читання. Моє улюблене заняття на дозвіллі – читання. Багато кого це дивує. Невже так весело просто сидіти й читати? Що в цьому цікавого? Для мене ж читання – це не просто розвага. Книги прокладають мені шляхи до нових світів і необмежених знань. Через сторінки я подорожую в далекі країни чи минулі епохи. Читання розвиває мою уяву та мислення, приносить радість і спокій. Цей спокій і натхнення залишаються зі мною навіть після прочитання останньої сторінки. Тож для мене читання – це спосіб жити повніше. Перед нами невеликий, але повноцінний текст. Нам зрозуміла його тема, його зміст цілісний із чіткою основною думкою. Речення пов'язані лексично із допомогою повторення ключових слів, використання займенників і синонімів. Та граматично використанням сполучників, співвідношенням дієслівних форм тощо.
Текст має заголовок і може бути чітко розділений на три частини: вступ, основну частину та кінцівку, що демонструє чітку структурованість та композиційну єдність усіх його частин. На сьогодні у мене все, друзі, але наша подорож країною мови триває. І з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!